Це морозиво. Дуже йде сезон морозива. Ну, по-перше, ми скажемо, що ми не повинні його їсти занадто холодним, тому що всі наші страви, які ми їмо, вони повинні бути такою, як температура тіла. Тому якщо ви робите морозиво, то краще, щоб воно постояло, особливо коли у вас є діти, не тільки за те, що ми простудимося, а й за те, що е, наш організм буде тратити калорії на те, щоб нагріти це морозиво, а якщо занадто гаряча їжа, то остудити. Тому краще вживати такі нейтральні наші страви. Дивіться, чим не корисне морозиво, яке продають. Можливо, хто не на всі лекції ходить, саме некорисні з'єднання, сполучення продуктів – це молоко плюс цукор. Тобто воно визиває бродіння в нашому організмі. Тому краще цього поєднання цих продуктів молоко і цукор, а це взагалі, от пишуть там, морозиво дуже там високостандартне, тому що натуральне, да, молоко згущене, те, що ну, таке коров'яче, тому що там окислений холестерин і визиває бродіння в організмі.
Це як згущенки не можна їсти.
Тому є на сьогоднішній день безліч альтернатив. В інтернеті можна знайти різних різних видів. І на кокосовому молоці, на кокосовому вершках, з різними видами сухофруктів, фруктів, сендвіч морозне. І все натуральне і корисне.
Де ти сядеш?
Тому один із варіантів, я вам розкажу, основою цих видів морозива являється банан. Тобто тут взагалі навіть і ну, молока немає. І от банан, е, хтось винайшов, що коли його заморозити, він має структуру таку, як от морозиво, морозиво, що ми їмо, і по смаковим властивостям. Дуже простий рецепт, він мені сподобався. Значить, ви берете е, на порцію там буквально два банана, чотири фініка і дві столових ложки арахісу. Оце три компонента, все. Банани, фініки. Якщо вам не солодко, коли ви зіб'єте, ви подивитеся, можна додати все, тому що це залежить від сорту фініків. Краще брати сюди фініки, отакі м'які, є сорта фініків, тверді такі пружні, а це ось, бачите, такі м'якенькі, свіжі фініки, вони взбиваються дуже, їх легко кісточку звідти добувати, м'які фініки. Дуже важливий момент. Банани для видів морозива потрібно брати стиглі. Тобто не отакі, знаєте, є аж з прозеленкою, а такі стиглі, і, ну, не гнилі, а стиглі, щоб вони були солодкі. Тому менше буде і фініків, і воно буде смачніше. Там, ну, крохмал не так, ну, набагато дві різниці, якщо ви з зелених бананів і спілих. Тому вибирайте стиглі банани.
І що зробити? Ви все це взбили, оці ось три компонента: банан, фінік і арахісову пасту. Без арахісової пасти трішки такий водявий вкус буде морозива, з арахісової пасти такий більш насичений. Можна кокосове молоко, там, чи соєве молоко, чи вівсяне молоко, вершки, кокосову манну. Якщо зіб'єте замість фініків з різними фруктами, наприклад, там, малиною, що там у нас полуниця є, чорниця дуже красиво, смородина, будуть у вас фруктові види морозива. Два варіанти. Наш варіант – це те, що ви сьогодні їли, це просто зразу збили, формочки позаливали, можна купити такі стаканчики, в стаканчики вверх дном так поставити, заморозити і туди купити паличку, і так паличку вставити, і у вас буде як ескімо. Якщо немає, можете просто там якісь ємкості зібрати. І куштуєте. Буквально от ми вечором зробили, сьогодні ми вже куштували. Другий варіант: спочатку заморожуємо банани, відчищаємо від шкурки, розрізаємо, заморозуємо, і потім ви взбиваєте, і у вас вже готове морозиво, яке ви можете спочатку, ну, зразу вже сідати, накладати і їсти. Тому все дуже швидко, і дивіться, нема тут нічого такого, ну, незрозумілого, некорисного, нема ніякого молока, ніяких жирів. Ви їсте і радійте. Тому радійте, люди добрі.